Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у вівторок вранці, коли країна ще прокидається після нічної тиші. У повітряному просторі Росії пролягла потужна хвиля ракетних ударів. За підтвердженими джерелами, трохи більше ніж за годину по щонайменше п'яти військових об'єктах було випущено сотні ракети, з яких більше досягли цілей. Загальна кількість загиблих наразі оцінюється у шістсот сімдесят вісім людей. Це військовослужбовці, техніки, обслуговуючий персонал, об'єкти, по яких нанесено удар, включаючи великі арсенали боєприпасів, логістичні склади, штаби повітряно-десантних підрозділів, резервні аеродроми. Кожна ракета, яку зафіксували радари, вказували на націлювання системи, а не випадковий промах. Пише телеграм-канал «Кремлівський Щур». В одному із західних районів Росії ракета влучила в корпус логістичного складу, призначеного для переозброєння механізованих підрозділів, які мали вирушити на фронт. Після влучання почалися розгерметизація складських приміщень, боєприпаси детонували по черзі, утворивши ланцюгову реакцію вибухів. Цей склад мав бути резервним запасом на кілька місяців війни. Тепер він перетворився на руїну. В іншому випадку аеродром, де зберігалася авіаційна техніка, зазнав кількох прямих попадань. Два винищувачі, підготовлені до бою, були знищені на злітно-посадковій смузі. Паливо на заправки літаків загорілося, і склад паливно-мастильних матеріалів випаровувалося у вигляді яскравих факелів. Обидві місця стали символами того, що російська тилова інфраструктура більше не захищена. Допоміжні підрозділи, які мали забрати техніку чи забезпечити ремонт, були запізно. Масштаби вибухів заблокували дороги до під'їзду, уламки, гаряче повітря і безпечні речовини створили зону небезпеки. Рота резервістів, яка була запланована на чергування на складі, за кілька хвилин втратили півсотні людей. Ті, хто вижив, були в стані шоку. Вихід до евакуації був замінований фрагментами ракети залишок. Їх направили пожежні загони. З боку військового російського командування надійшло команда стримати інформацію і заявити, що обставини уточнюються, але відео з дронів, які знімали об'єкти після удару, вже поширювалися. Палаючі ангари, вирви з залізно-посадкових смугах, зруйновані логістичні корпуси – усе це вже на руках у аналітиків. Ця операція взяла за мету не лише знищення техніки, але й вимір довести, що територія агресора може бути атакована із точністю. Вона порушує стратегічну формулу, за якою Р Ф вважала власний тил недоторканним. Коли резерви, склади, аеродроми гинуть від прямих ударів, це перестає бути винятком, це закономірність. Водночас для Кремля це стає не лише втратами в матеріалі, але й втрата в ідеї, образ непохитної Росії, здатної вести війну без внутрішніх потрясінь, руйнується. шістсот сімдесят вісім загиблих – це не просто цифра, це показник того, що агресор втрачає не лише молодь, техніку, ресурси, але й власне майбутнє. Що ж, цей удар демонструє, що Росія програє не лише на передовій, вона програє усю себе. Тил перетворюється на зону ураження, логістика на слабке місце, стратегія на рятувальний захід, коли країна не здатна захистити власні об'єкти, а удар по них веде до сотень смертей. Це більше ніж поразка, це сигнал кінця міфу. Україна або ті сили, які діють узгоджено з нею, показала. Війна ведеться не лише на фронт, вона ведеться за внутрішню стабільність ворога, і коли ця стабільність Ламка, програш стає неминучим. Один із найбільш уражених став військовий хаб у центральній частині Росії, який виконував роль перевалочної бази для перекидання озброєння, боєприпасів і особистого складу на південний напрямок. Влучання відбулося одночасно у кількох спорудах: штаб, склад ракет, гараж із транспортом. Саме в момент удару у приміщенні штабу тривала оперативна нарада за участю представників командування трьох військових округів. Всі, хто був усередині, загинули на місці. Залишки будівлі досі розбирають, але очевидці вже повідомили, що тіла не впізнали, уламки розкидало на сотні метрів. Одна із плит пробила дах сусідньої медпункту, вибивши ще трьох медиків. На іншій базі, де готували ешелони з технікою для перекидання до Білгорода, ракети знищили дві залізничні події. Колії, дизельні цистерни і бронетехніку, яку вже вантажили. Пожежа тривала понад чотири години і лише до обіду вдалося зупинити горіння складів. Військові втрати оцінили в понад сто одиниць техніки, серед них Б Т Р, вантажівки, спеціалізовані ремонтні машини. Відео з місця подій, зняте з дрона, показує сплющені обгорілі корпуси техніки, розтрощені колії, зруйновану інфраструктуру навколо. Це ще один цвях у кришку російської військової логістики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.